Проведення взаєморозрахунків і якими звітами можна аналізувати взаєморозрахунки з нашими контрагентами. Тут я відразу хочу сказати, що у нас взаєморозрахунки мають деталізацію. У взаєморозрахунків є обов'язкова деталізація. Так, ось тут це все у нас вказано. Обов'язкова деталізація – це у нас партнер або контрагент, так? Це у нас організація, або все у нас ведеться від імені організації, товарні документи заповнюються. І це об'єкт розрахунків. А об'єкти розрахунків, їх у нас три штуки всього: замовлення, договір або накладна. Тобто оці об'єкти розрахунків, замовлення, договір або накладна, вони самі по собі не є обов'язковими, але один з них обов'язковий. Так, і тепер давайте подивимось ми на звіти, де ми можемо побачити звіт по взаєморозрахункам з постачальником. Це у розділі купівлі, звіти по купівлях. Так, у нас є звіт відомість розрахунків з постачальниками. Давайте ми його зараз сформуємо. І ось такий звіт ми бачимо. Бачимо наших постачальників з вами, так? Бачимо, скільки було замовлено. Зараз у мене тут просто екран не вміщається. Скільки замовлено, скільки ми оплатили нашим постачальникам. І бачимо борг постачальника, тобто він нам ще нічого не поставив. Це ми все ще очікуємо від нього товари. Ми постачальнику гроші сплатили, а постачальник нам товарів ще не поставив. У ці всі звіти можна налаштовувати. Звичайно, так? Є різні налаштування. Можемо зробити там якийсь відбір, організацію відібрати, чи постачальника, чи додати, який відбір ми хочемо бачити. Так, можемо, структура, ось нам програма і пропонує, зазначте ще прапорець об'єкт розрахунків, подивіться по об'єктам розрахунків. Давайте подивимось по об'єктам розрахунків. Сформувати ми бачимо тепер не тільки контрагентів, а бачимо і об'єкти розрахунків. Ну, з постачальниками у нас тільки замовлення об'єкт розрахунків, але тут можуть бути і документи надходження товарів та послуг, так, тобто накладна, і договір, якщо у нас взаєморозрахунків в розрізі договорів. Це відомість розрахунків з постачальниками, звіт. Так, його ми з вами подивились.
Ще є такий звіт «Заборгованість постачальникам». Давайте його сформуємо. Так, що ми тут бачимо по цьому звіту? Зараз в кінець. Ми бачимо, що у нас залишилась сума, так, яку ми ще не сплатили, бо у нас там два етапи оплати було. Перший етап ми з вами вже оплатили, а поки що чекаємо, коли ж нам постачальник товар поставить, і тоді ми йому заплатимо ще те, що залишок цієї оплати, тобто другий етап, у нас там два етапи, спочатку ми сплачуємо 50%, потім нам постачальник поставляє товар, і ми йому доплачуємо, так? І бачимо, <clears throat> що постачальник нам винен. Це все товари, які він нам винен поставити ще. Тобто оплату ми з вами провели, а ще товарів не отримали. Те ж саме, в принципі, так? Це заборгованість. Так. Ну, головне, що у нас немає нашого боргу. Тобто ми постачальнику все сплатили. Те ж саме стосується і розрахунків, звіту по розрахункам з клієнтами. Так, це у нас знаходиться у розділі продажі, звіти по продажам. Тут ми можемо побачити відомість розрахунків з клієнтами. Давайте відразу <clears throat> налаштуємо його, наприклад, з об'єктом розрахунків. І ми бачимо, що у нас є клієнт, якому ми зробили реалізацію товарів. В даному випадку у нас об'єкт розрахунків накладна. І ще бачимо два клієнта з об'єктами розрахунків замовлення. Так? І бачимо, що нам <clears throat> один наш клієнт товар, вибачаюсь, одному нашому клієнту товар ми вже реалізували, і клієнт нам оплатив за цей товар. А що стосується інших, то ми нічого нікому ще не поставили, у нас є тільки оплати від клієнтів, так? І це все наш борг, ми все це повинні ще допоставити, тобто зробити реалізацію нашим клієнтам. І такий самий звіт, як ми з вами дивились по постачальникам, є, у нас була заборгованість постачальників, а це заборгованість клієнтів. Так само можна сформувати, так і подивитись, що у нас тут два наших клієнта, яким ми ще повинні зробити поставку. У мене тут просто так трошки незручно. Так, до відвантаження за одним замовленням у нас вже сума є, за іншим у нас ще суми немає, бо там такі умови оферти, що ми не можемо відвантажити, поки ми не отримали оплату. А зараз, коли ми оплату вже отримали, тоді ми в замовленні там зможемо змінити дію на відвантажити і відвантажувати цей товар.